Всіх вітаю на каналі Крихітка Дача. <laughs> Сьогодні сонячна погода, але я вам скажу, прохолодно. Обіцяють сьогодні десь 6 градусів тепла, але зранку навіть і мінус. Так що добре, що я вкрила ще свої трояндочки трішки. Не потрібно спішити <laughs> з цією справою, хай будуть вкриті. Так гарно співають пташки. Чую, що на нашому озері навіть якийсь трішки є і шторм, хвилі шумлять, як на морі. <laughs> От, але все ж таки гарно дуже. У мене тут порядочок, приїхала і так класно. <laughs> Подивіться, як вже виглядають крокуси, вже скоро будуть квітувати. Я вздовж цієї стрічки понасаджувала крокуси, щоб було гарно. І кожного сезону досаджую і досаджую. Дивлюсь на цю ялиночку, що потрібно ось цей вирізати, щоб був один центральний проводник. Взагалі не знаю, що вона якась вона Не дуже. Ну, нічого, обробимо. Ой, як добре. Малий сьогодні в школі. Просила маму свою, щоб забрала його. І, напевно, я сьогодні пообрізаю троянду ще, бо потім не буде коли все це робити. Так, тут он тюльпанчики також прокльовуються. А тут я саджала там, де білі ложки іриси, а там, де такі палички від суші, <laughs> тут в мене білі крокуси. Гляньте, як же посходили. Але ви знаєте, щось вони на іриси не схожі. У мене просто не було таких маленьких ірисів ніколи. Можливо, це <laughs> вони і є. Ось так же видно. І там, і там також повилазили. Ой, в мене ж тут взагалі росте брунера. Ну, я бачу, вже не буде того ефекту, що я хотіла. Знаєте, як? Щоб була брунера, квітла блакитними квіточками. Потім тут такі білі, біло-блакитні оці маленькі іриси, а по колу, щоб оці крокуси були білі. Якщо не помиляюсь, чи Жанна Дарк, чи якось так от сорт замовляла такі. Гляньте, гляньте, вже лізе, лізе хазяйка. Брись! От. Так, як в мене тут гейхера моя нещасна. Не знаю, чи земля їм тут не підходить. Так хочу гейхери тут, знаєте, щоб ціла-ціла ось така тут полянка була. Але щось, на жаль, в мене або неправильно саджаю, або вони не хочуть в мене рости. Так, це моя туя. Я обробляла. Ну, начебто більше не стало. Я не знаю, можливо, ці потрібно вирізати гілочки.
Ну, бачу, що обробка допомогла. Так, ну тут поки що пусто, тут і затінок у мене. Ой, слухайте, руки вже померзли, начебто сонечко таке гарне світить. Але холодно. Чуєте, як шумить вода? Ух. На березі, напевно, взагалі там вітряно. Добре, піду перевдягатися. Ой, зараз же вам покажу ще. Ні. Спочатку покажу вам. Чоловік зробив підвіконня минулого разу, і так я вам не показала. Дуйчик робить. Так, ось тут він таку зробив штуку, поличку. От, будемо фарбувати. І ось також зробив сам підвіконня. Цілий день на це пішло. Щоб воно добре встало. Там сам же стругав, вирізав, замазував. Ну, коротше, ось так. Звісно, знаєте, мені хотілося, щоб як столешниця чи стіл, який буде в мене тут стояти, щоб він був на рівні підвіконня. Але, на жаль, воно дуже низько і не буде незручно стояти. Тому стільниця, напевно, стільниця, так, буде вища. Нормально. Ось так. Сьогодні чоловік буде або тут робити на цих стінах малюнок, або буде шпаклювати ці стіни. Ой, не шпаклювати, а шкурити. Йому не подобається цей малюнок. Я кажу, мені все добре, а йому каже, ні, мені не подобається цей малюнок. Він ось це хоче, коротше, згладити трішки, бо йому не подобається, як кути виглядають. Також я знайшла дуже гарну плитку на ці відкоси біля дверей. І знаєте що? <laughs> Метр квадратний вартує 2 з чимось тисячі. Ми порахували, що нам потрібно десь 3 квадратних метри. І це вийде <laughs> дорожче, ніж всі поли в нашому будинку. Так, ну все. Піду перевдягатися та будемо потрішки працювати. Ну що, хочу вам зробити зараз огляд на півонії деревовидні, які я замовляла на сайті Сади Буковини. <laughs> Що вам сказати? І далі вам виставлю фото, які там саджанці були. Там його не дуже видно, але можна роздивитись, які мені прислали. Чесно, Я дуже хотіла ці піони, давно про них мріяла, але, знаєте, ну, очікування і реальність трішки не співпали. Вони дуже-дуже маленькі, як бачите самі. Я думала, ну хоча б буде, знаєте, тут по пару гілочок стирчать ще. Ні, ось такі маленькі росточки. О, кожний з них вартував. Ага, навіть тут ціна різна. 100 гривень вартував білий сіянець і червоний, а жовтий чомусь 50 гривень. Потім вони мені запропонували ще ось таке добриво за 60 гривень, хоча я думала, що буде, ну, сухе, таке гранульоване якесь, що в землю можна підсипати. Ну, добре. І в подарунок вони мені поклали ось таку лаванду. Мені якраз лаванда потрібна. Їхні подарунки, звісно, <laughs> підкупають, бо, знаєте, так очікуєш одне, приходить трішки іншого розміру, а коли втикають ще цей подарунок, думаєш, ну, типа, ладно вже, знаєте, як вже є. Але все ж таки хотілося, щоб вони були трішки більшими. Не знаю, ну, чесно, <laughs> я трішки, як це, розстроєна. О, думала, буде гарніший у них вигляд, більш привабливіший, більший, вони будуть трішки доросліші, але ні. Ну, ось так. Я так зрозуміла, що тут особливо сорту немає. Сіянець, сіянець. Вони не привиті, тобто в них своє власне коріння. Ох, ну, тепер мені зосталось придумати, куди їх посадити. Бо, чесно кажучи, замовити замовила, а місця для них я ще не знайшла. Та я й не знаю, що зараз чи на віконечко їх ставити, чи, можливо, висаджувати їх, чи ще почекати, щоб вони не замерзли. Я, напевно, їх поставлю на віконечко, там сонечко сяє, кімната не отоплюється, і там так прохолодно, не мінус, але прохолодно. От. А лаванду зараз я посаджу. Я вам показувала, там біля троянди такий геть такий слабенький маленький кущик. Я його викопаю, посаджу замість нього ось цю лаванду. Тут відкрита коренева система. Ось так, тому вам вирішувати, замовляти чи ні.
Дивіться самі. Я замовила, <laughs> а тепер на моєму досвіді робіть свої висновки. У мене ще є... О, пакет полетів. Є ось така бордоська суміш. Але тут такі витрати, оцю баночку на 6 літрів води, це буде 1%. І якщо 3% зробити, то взагалі на 2 літри води. Ну, вибачте, що 2 літри води можна окропити? Я не знаю, якось неекономно, вона вартувала, скільки ж? Чи 50 гривень по акції, чи 70, в епіцентрі, коротше, брала. Ну, взагалі не економна. Така банка і якась вона не економна. Пакет щось живе своїм життям, пішов гуляти по ділянці. Ну, добре. Зараз буду, напевно, замішаю та прокроплю, поки ще немає вітру. Хоч він такий, знаєте, здіймається зараз. Але бистренько, швиденько зроблю ось цю грушу, бо вона взагалі нещасна в нас. А морозець то був, подивіться, в цьому кориті вода трішки підмерзла. Я переживаю за ці тюльпани. Вони ж в мене сортові і стоять не одну гривню. Блін, шкода. А тут взагалі ще не показалися тюльпанчики. Або вже, може, їх і не буде там. <laughs> Так. З орнітогалом боролась, боролася, він все одно зеленіє. І тут теж не видно ще тюльпанів. Ця гвоздика змінила колір, вона така була більш блакитна, зараз така зелена стала. О, я забула той горщик з цим. Ой, з хризантемою мультифлора. Ну, я бачу, що там нічого не вийде, тому я не дуже за це переживаю. <laughs> Так. Угу. Добре, коли порядок. Дуже-дуже в мене багато тюльпанів росте ось тут. Я тут навіть не змогла пополоти, бо <laughs> дуже щільно вони там ростуть. В тому році хотіла їх там викопати, якось пересадити, а потім жалко було, бо вони квітували, потім чекала, поки вони відквітнуть, а потім вже й часу не було на все це. Ах, сонечко гарне.
Да, там вітряно. Чоловіку не подобається наш цей сарай, який стоїть посеред ділянки, але він так добре закриває вітер. Все, почистила пам'ять телефону, бо щось <laughs> йому не подобається. Каже, забита, забита, і не дає відео знімати. Я починаю з цієї діляночки обрізати лаванду. Вдягнулась як капуста, два світера, двоє штанів, мої резинові чобіточки <laughs> і буду працювати. Обрізала я. По деяким кущикам в мене були питання. Я, знаєте, як сумнівалася, живий чи ні. Але коли обрізала, то видно, ну, не знаю, вам, напевно, не видно буде, що зріз він такий, як зелененький. Тобто свіжий, <laughs> живий, все нормально. Зараз ціле ведерце обрізала, зараз обріжу ще ось цей, цей і цей. Отам он. Три кущика ще тут обріжу. Не знаю, буде вам видно чи ні. <laughs> Ще прикрила. Кущик дивився, начебто, знаєте, ну от сухий якийсь листячко. Це він мені взагалі не подобався. Але якщо відкрити, то можна придивитися і побачити бруньки є на стволах. Ой, вон там, бачите? Тобто кущик живий. Добре, зараз підстригу і хай нарощує нову зелену масу. Випробувала щойно це блю, не блю бордо, блю, щось там, ну, коротше, по типу бордоської суміші. Ну, не знаю, за таку ціну, чесно кажучи, розводити на 2 літри. Подивіться, який тут осад залишається. Це я промивала просто ну, цю сіточку, фільтр від оприскувача. Це просто капець. Я не знаю, який від нього буде толк, але те, що Як би так пом'якше сказати, грязне все, це точно. Тераса вся заляпана, я вся заляпана. Ось тут все заляпано, машина заляпана, коротше, капець. Начебто вітер немає, але несе все кудись в сторону. Кажу чоловіку, прикрий машину, каже, вона вже грязна, все одно. Думаю, ну дивись, я тебе попередила. От. Протравила цю яблуню, цю грушку і ще трішки троянди попали, і калина поперед хатою. Так, і хочу зараз... Ага, я ще так і не обрізала ту лаванду. Підемо з вами зараз обрізати ту лаванду, подивимося, чи вона взагалі жива, чи є там якісь зелененькі гілочки. Бо кущ дуже старий, я його пересаджувала осінню, забрала від мами чоловіка. В неї, до речі, так класно сіється лаванда. Майже всі кущики, які в мене ось тут зростають, то це від неї. Просто було пару кущів, воно сіяло, сіяло, сіялось, і так зростали кущі. Класно. От, в мене скільки ростуть, то або я зриваю, і воно не сіється, або щось не підходить. Мої куми, до речі, теж лаванда чомусь не сіється. Йдемо до того кущика. Знаєте, все ж таки мені здається, що шанс у цієї лаванди є. Я от щойно обрізала. От. Якщо видно, бачите, зелененьке. І там є от поряд брунючка. Думаю, що вона все ж таки жива. Тут зріз. Погано видно. Ну, ви зрозуміли. Тому буду зараз її чикрижити. <laughs> Так, ну що я можу вам сказати по цьому кущу? Як кажуть, клієнт напівживий, напівмертвий. Таке, де більш товсті гілочки, вони сухі, де більш мілкі, то живі. Ну, весна покаже, що да як. Ну, от, сподіваюсь, вона відійде. А сухі гілочки, які не розквітнуть, то ми їх приберемо потім. Подивіться на цю красу. Сонечко вийшло і вони вже розквітли. Такі маленькі крихітки.
Пару секунд релаксу. О, дятел прилетів. А, улетів. Пташки співають. Ой, як бальзам на душу. Ну, по цьому засобі <laughs> ви повинні здогадатися, що буде далі. Хочу трішки побілити дерева. Небагато, наскільки вистачить. Буде така досить маленька баночка. Але спочатку хочу зачухати дерева, а потім вже білити. Давайте знімемо до, як воно і як буде гарно після. Ну що, я вже побілила дерева. Звісно, мені не вистачило трішки ось цього відерка. Мені б ще одне таке відро, і я б точно все побілила. Ось тут всі вишеньки, яблуньки, груша. Далі он побілила. Дуже гарно, знаєте, так по-весняному садочок зустрічає, наче вдів вбрання біленьке і чекає весну. Ще он там сливу побілила за сараєм. Клас, мені дуже подобається, коли дерева так в порядок приведені. <laughs> Ну що, тепер потрібно переходити вже до таких, знаєте, <laughs> трудових, більш важких робіт. Потрібно сапати, полоти, від бур'яна позбавлятися, бо його дуже-дуже багато росте. Подивіться на цю красу. Вони вже повністю відкрилися. Гляньте, як гарно. І ось поряд ще одні вже з'явилися. Супер. Ви подивіться на цю конструкцію, яку чоловік придумав, щоб сушити стіни. <laughs> Отак от сушимо ми стіни. Ой, я вже скінчила тут прибирати. Почала я от звідти, прополола, прополола, прополола все. І он аж сюди, до тієї труби зробила. Тут швиденько прополола. Ось так. Вже тінь падає сюди.
Ось тут прополола. Я не знаю, чи в мене чи це так, чи ні. Кожного року з'являються якісь нові бур'яни. Ось тут якась трава була ще з таким корінням. Я його ледь видерла ось тут. Трішки тут прополола. Видно по землі, де свіжа земля. От, і ось тут обробила все. Класно, залишилось мені ще тут зробити коло навколо дерева. От, щоб коріння дихало. Я чому зараз це роблю, прополюю, щоб був доступ повітря до коріння, щоб рослинка почала дихати, тому що земля покривається такою кіркою, потім я не вдовблю сапою. Ось, і он тут, бачите, також трішки прополола, де кущики, дуже важко. Тут я намагалась трішки обрізати цю айву. От, і тут он так зробила. Ну, в принципі, видно, я дуже задоволена роботою своєю. Зараз ще з вами посадимо лаванду. Та будемо їхати, бо дитині сьогодні англійська на 5, тому потрібно вже і вирушати, бо початок четвертої години вже десь. От, класно. <laughs> Боже, сьогодні таке сонечко, настільки якась, знаєте, сповнена енергії. Хочеться постійно <laughs> посміхатися. Дуже класно, тихо. Головне, що немає вітру, тому що коли вітер, це я ненавиджу вітер, чесно. А коли так тихо і спокійно, просто супер. Якби ще завтра така була погода. От, дуже задоволена. Я знову тихо розмовляю. Ну, добре. Класно сьогодні провели день. Побілили дерева. Трішки ще й окропили. <laughs> Все біле. Вон киця. Так. Посадила все, що хотіла. Дуже задоволена. Ще пробила, але вже сил не вистачає. Потрібно і себе трішки берегти. Лютий місяць і кульбаба квітує. Дякую, що провели цей час зі мною. До нових зустрічей!